Веди. Шлях Аріїв. Культура стародавньої Індії почала утворюватися три тисячі років до нашої ери, що засвідчують пам'ятки прикладного мистецтва, які дійшли до нашого часу. У середині другого тисячоліття до нашої ери кочові племена із заходу, які називали себе аріями, прийшли в північно-західну Індію і поступово розселилися в східному і південному напрямках. Саме слово «арій» імовірно означало пастух, а пізніше шляхетний. Арії мали високу духовну культуру. Зі співів, оповідок і міфів, що склалися в період кочування, виникли згодом веди – зібрання текстів, які набули священного значення. Виникнення вед. Веди – це давні пам'ятки індоєвропейської словесності, які були створені впродовж другого і першого тисячоліття до нашої ери. Із санскриту – книги знання, мудрість, учення. Ведична міфологія вібрала в себе уявлення аріїв і місцеві вірування. Веди допомагають зрозуміти духовну культуру Індії та багатьох народів Азії. Адже саме ці зібрання священних текстів стали основою для утворення різних релігій – індуїзму, буддизму, брахманізму, джайнізму. Прихильники цих релігій вважають, що веди мають божественне походження. Перші тексти вед виникли тоді, коли племена аріїв лише прокладали шлях до Індії. Тривалий час вони існували в усній формі, як і міфи. У ведах було відображено уявлення давніх людей про створення світу та його будову, про богів та інших істот, а також ритуали, пов'язані з тим, як люди в давнину прагнули поєднати своє життя з природою, виробити систему моральних цінностей у своєму житті. Зібрання текстів вед. Веди поділяють на чотири збірки: Рігведа – книга гімнів богам, Самаведа – книга пісень, Яджурведа – книга жертвоприношення, Атхарведа – книга магічних заклинань. Це також перший індійський текст, пов'язаний із медициною. Ці чотири книги називають самхіти, тобто зібрання. Майже всі тексти самхітів написані віршами. Із самхітами тісно пов'язані брахмани, прозові тексти, які пояснюють ритуали, їхнє походження та значення. У свою чергу з брахманами поєднуються філософські трактати у віршах і прозі про природу, богів, людей. Ці трактати називають араньяки і упанішади. Самхіти, араньяки і упанішади об'єднують у священний канон, подібний до Біблії чи Корану. Віддалені один від одного століттями тексти вед відображають різні рівні суспільних відносин та осмислення дійсності. Образи ведичної міфології. Система ведичної міфології охоплює кілька рівнів: божественний, Агні, Сома, Притхіві та інші земні боги, Індра, Рудра, Апас та інші атмосферні, Варуна, Мітра, Вішну, Савітар – небесні, абстрактні поняття, кала – час, шрадда – віра, кама – бажання.
Напівбожественні персонажі, міфічні герої та жерці Ману, Ахтарван, Канва, Кутса та інші. Ворожі демонічні персонажі Врітра, Вала, Шушна, Шамбра та інші. Тварини, рослини, атрибути ландшафту, людина в міфологічному аспекті, символи, різні знаки, предмети вжитку, колесо, посуд, цілюще зілля тощо. Божественний рівень утворюють тридцять три боги, у деяких джерелах три тисячі триста тридцять три, або ж три тисячі триста шість, або ж три тисячі тридцять дев'ять. Для ведичної міфології було характерне поклоніння багатьом богам, головним серед яких вважали Індру, бога над усіма. Оспівували також Сур'я – сонце, Вайя – вітер, Ушас – ранкова зоря, Агні – вогонь, Яма – смерть. Це була перша спроба людства осмислити Всесвіт у його цілісності. Космогонічні міфи. У ведах діють багато персонажів, пов'язаних із космогонічними міфами, тобто з тими, які пояснюють виникнення світу і природних явищ. Так Індра – той, у кого в руках грім і блискавка. Савітар – той, хто народжує. Тваштар – той, хто створює. Тратар – захисник. Усесвіт, згідно з уявленнями аріїв, складається з двох суперечливих начал – рита – істина, гармонія, духовний світ, та анрита – хаос, відсутність істини. У процесі боротьби різних сил, богів, героїв, демонічних персонажів утворилися різні природні явища. Ось приклад того, як давні люди розуміли виникнення води й дощу. На землі розпочалася засуха, бо демон украв небесних корів і переховував їх у горах. Ріки пересохли, тварини страждали. Люди приготували верховному богу Індрі спеціальний жертовний напій, після якого той кинув у демона блискавку і визволив небесних корів. Вони пішли по небу, проливаючи дощ, небесне молоко, животворне начало буття. В індійському суспільстві й досі ці священні тварини користуються великою повагою, уособлюючи живильну силу природи, а також доброчесність і чистоту. Рігведа. У збірці гімнів Рігведа ведична міфологія постає наче в процесі її творення. Від перших богів, які уособлювали природні явища – сонце, вітер, вогонь, вода, до богів, що втілювали абстрактні поняття, наприклад, Манью – гнів, Шрадхі – віра, Вішвакарман – будівничий світу. Найпопулярніший персонаж Рігведи – Індра, бог грому і блискавки, якому присвячено майже двісті п'ятдесят гімнів, більше, ніж будь-якому іншому божеству. Його називають у ведах цар богів, цар Усесвіту, володар, щедрий, друг, син сили.
Індра виконував функцію захисту аріїв від ворожих племен. Тому у ведичних текстах його зображено мужнім, сильним, хоробрим. Перед ним схиляються всі сили зла й темряви. Воїнські подвиги Індри набувають також космогонічного значення. Перемагаючи ворогів, він породжує сонце, небо, зорю, звільняє від демонів ріки. Індра приносить процвітання, добробут і мир людям. А ще у ведах він надихає співців на прекрасне. Образ Індри у ведичних міфах опоетизовано за допомогою постійних епітетів і метафор, а також численних гіпербол, які підкреслюють його неймовірну силу. Спільність міфів вед для індійців та аріїв, слов'ян до християнської пори. Микола Драгоманов проводив аналогії між ведами і українськими колядками. У колядках давніх слов'ян відображено язичницькі вірування в різних богів, що асоціювалися з явищами природи та різними сферами життя. До цих богів наші пращури зверталися з молитвами й піснями. Вони обожнювали не тільки природу, сонце, вогонь, воду, а навіть предмети вжитку, наприклад, колесо, як символ сонця та вічного руху, намисто, як магічне коло, оберіг від злих сил, страви. З прийняттям християнства колядки набули християнського змісту, але відгомін давніх уявлень відчувається в них і дотепер. Леся Українка в праці «Стародавня історія східних народів» наголошувала на подібності мотивів, символів і образів у ведичній та слов'янській міфології до християнської доби. Переклади творів староіндійської обрядової поезії ввійшли як ілюстративний матеріал до підручника «Стародавня історія східних народів», який Леся Українка написала тисяча вісімсот дев'яностого року. Переклади виконані не з оригіналу, а з французьких або німецьких текстів. Порівнюючи індоєвропейські мови, учені здогадуються про життя первісних арійців і про їхні звичаї. Коли яке слово єсть у всіх тих мовах, то значить воно було й у первісних арійців, а якщо було слово, то був і той звичай або та річ, яка тим словом зветься. У всіх індоєвропейських мовах єсть похожі між собою слова, що означають дім або село, так само як і слова, що означають різних свійських звірів – віл, кінь, собака. Вдачу, думки та світогляд народу найбільше видно з його віри та мови, бо в їх відбивається все, що думають люди про природу і про самих себе. Арійці індійські звуть своїх богів девас – ясні, світлі. Слово се і рівняють до латинського дівус і грецького діос. Святе в гімнах веди то світло, і перші боги наших предків були зміни дня і ночі, рання зоря, вечірнє смеркання, блискавиці та багаття. Арійська віра – чиста віра у світло. Леся Українка.
Гімни до ранньої зорі. Переклад Лесі Українки. Голоси стародавньої Індії. Повіз великий, богині щасливої впряжені коні. Всі несмертельні боги посідали в той повіз. Славна з'явилась богиня, живуча в повітрі. З лона темноти з'явилася людські оселі красити. З цілого світу найперша встає вона і шле нам здалека пишні дари. Народилася зоря молодая новая. Будить створіння найперше приходить на поклик ранній. В нашій оселі несмертна зоря завітала, нашу хвалу прийняла в високостях повітря. Вільна осяйна йде, щедро сипле розкішні скарби, наче дівчина струнка, так, богине, ідеш ти. Хутко на наші поданки, всміхаючись, ти молодая, линеш раніше від сонця, осяйне лоно відкривши. Наче дівча молоденьке, що мати скупала, така ти. Бачим блискучу красу твого тіла, о зоре щаслива. Ясно палай, ні одна ще зоря не була така гарна. Світло лагідне займається, промінням красить всю землю. Слово й молитву провадить зоря, сипле барви блискучі. І одчиняє ворота деннії, у сні всі лежали. Ти ж сповістила, що час нам повстати, життям утішатись, час нам приносити жертви і дбати про власний достаток. Темрява скрізь панувала, зоря ж освітила край неба і до живих завітала. О, дочко небес, ти з'явилась, ти молодая серпанком блискучим укрита, скарбів наземних усіх ти цариця. Ідеш ти, вслід за минулими зорями, ти ж і найстарша, зір всіх прийдешніх, зір вічних, іди веселити живучих і оживляти умерлих. Зоря відколи нам сіяє, зорі сіяли нам досі і потім сіяти нам будуть. Сяє зоря в свою чергу, сіяє для нашого щастя. Вмерли ті люди, що бачили сяйво предвічної зорі. Бачим зорю ми сьогодні. Судилась же й нам тая доля, згинуті наші нащадки, що зорі прийдешні побачать, і давні віки красно пишно зоря променіла. Сьогодні щедро нам світить і потім блищатиме ясно. Смерті немає їй. Ні старощів, завжди в промінні приходить. Повіть огнисту зоря розливає в долинах небесних, темряву чорно жене промениста богиня. В повіз чудовий запряжені коні червоні, вже їде. Світ весь будити зоря, вставайте, бо знову з'явився нам дух життя, щоб усіх оживляти. Ось темрява гине, день наближається, час до роботи прийматься, час жити. Мати богів, ясне око землі. Вістовниця поданків, зоре прекрасне, світи нам і зглянься на наші поданки. Славу нам дай, ясна зоре, ти радоще світу. Переклад із німецької Лесі Українки.
Гімн про перемогу Індри над Агі. Один із найпоширеніших сюжетів Вед – перемога Індри над Врітрою та іншими демонами, що заважали вільному життю і праці аріїв. Ім'я Врітра із санскриту означало перепона, перешкода. Він був супротивником Індри, здійснював спротив течіям рік, утілюючи темний хаос. У розпорядженні Врітри були туман, морок і град. Згідно з уявленнями давніх людей, Врітра не мав ані рук, ані ніг. Змієподібний він жив у водах, щоб стримувати їх. Коли Індра переміг Врітру, потоки води вільно розлилися по землі, давши людям можливість жити і займатися землеробством. Індра здобуває численні перемоги і над іншими лихими персонажами, бо його сила безмежна. Отже, перемогами Індри давні люди пояснювали явище природи. Гімн про перемогу Індри над Агі, переклад Лесі Українки. Маю співати про ту перемогу, що вчора одержав. Індра стрілець. Переміг він Агі, розділив усі хвилі, визволив він із гір небесних потоки, і ринули води. Як до обори корови біжать, так летять вони в море. Індро, подужавши первісня хмар, ти розбив єси чари тих чарівниць, народження дав сонцеві, місяцю й зорям. Перед тобою твій ворог зника, Індра вдарив на Врітру. Тож найхмарніший був ворог, потужним смертельним перуном він йому тіла розбив, мов підтяте сокирою дерево, долі простягся Агі, наче прорвана гребля лежить він, водами вкритий, а там тії води утішили серце. Врітра колись їх держав у своїх величезних обіймах. Отже Агі, подоланого, давлять вони і стискають, кидають вітри турботні, буйні, тіло Врітри і води, топлять його, він тепер така річ, що і назви немає й. Сон вічний, сон покрива тепер ворога Індри.